А він любив і тих, що дорікали, що мали рацію лише в своїх очах. А він любив і тих, які кричали. На ті слова смиренно він мовчав. А він любив. Любив слабку блудницю і самарянку грізно не судив. Він бачив покаяння в їхніх лицях, для грішників творив чимало див. А він любив. І навіть коли ноги, схилившись на коліна Юді, мив, любив усіх, коли смирено в Бога, аби минула чаша та просив. А він любив, як гострим поцілунком його на смерть апостол віддавав. А він любив, коли його дарунком не слава, ні, а біль удару став. А він любив, коли його ж творіння йому вдягло тернового вінця. А він любив, він проявляв терпіння, хоча стражданням не було кінця. А він любив, коли свій хрест покірно на смерть, на муки, на Голгофу ніс. Він до кінця покликанню був вірним, хоч на землі пролив чимало сліз. Любив тоді, коли солдати цвяхи до рук та ніг вбивали з усіх сил. Хоча ішов страждань безмірним шляхом, просив Отця, аби той всім простив. А він любив. Любив, хоча біль лютий його тремтяче тіло пронизав. А він любив, хоча сміялись люди, не нарікав і злого не бажав. Чому в житті так часто нарікаю? Чом язиком не можу керувати? Чому любові тої я не маю, яку Господь у муках міг віддать? Чому, коли страждання так мізерні, з Ісусовими поряд просто пил, не можу сіяти любові зерна? Чому для цього мало в мене сил? Прошу, дай сил справлятись із собою, і я піду нести любов у світ, бо бачу я, якою ти ціною із нами заключив новий завіт.